Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас рак на грудень місяць 23-го року. Але перед тим, як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, будь ласка, напишіть, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що у грудні цього року чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Тейос перевернутий. Лагус перевернутий. Кано перевернутий. Райдо. Отал. І Беркано. Угу. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак у грудні цього року. Єра. Ансус перевернутий. Альгіс. Ага. Да, місяць у вас теж буде насичений, відразу скажу. Добре, що ми маємо? <clears throat> Отож, пуста руна, відразу. Цікавенько. Далі, Тейвас перевернутий, Лагус перевернутий, Кано перевернуто. Далі, Райдо, Отал і Беркано. І по фіналу Єра, Ансус перевернутий, Альгіс прямий. Хотів вже сказати перевернутий. Отож, пуста руна, відразу. Ну, вищі сили. За вас, якби, вірите, не вірите, а вони вірять у вас, так би мовити. Да? І відразу, ну, якщо перше випадає, щось прикривають, не все показують, відразу скажу вам. Ну, тобто, якісь сюрпризи від вищих сил для вас будуть. Ну, мають бути позитивні. Далі, що ми маємо? Ось Тейвас перевернутий. Щось то у вас дії будуть, ну якось так, знаєте, місяць буде вяло йти, давайте так скажемо. Адже Тейвас перевернутий — це якісь такі, знаєте, як несміливі дії, якась нерішучість ніби, щось робити, в такому плані. Мало того, Тейвас перевернутий, загроза конфліктних ситуацій. Ну, але руна перевернута, щось таке, знаєте, якась побутова сварка, нічого такого, надзвичайно. Ну, але все рівно. Ну, яка тут порада? Сміливіше, дійте відповідно. Ну, а якщо діло до конфлікту йде, то тримайте емоції під контролем, щоб не наламати дров. Так? Далі ось Лагус перевернутий. З одного, тут більше про те, що неправильний вектор. Мало того, що неправильний вектор, розпилення сили йде. Тобто ви забагато всього вхопились. Хоча по Тейвазу ніби навпаки, не можете за щось змусити себе, як то кажуть, взятись. Да? Щось давно треба зробити, а вам все ніяк. Отак виглядає. Відповідно, у вас іде воно розпилення сили. Ну, зберіться, сконцентруйтесь, розставте пріоритети, відповідно.
Що робити для початку, що робити далі. От, не хапайтесь за все й одразу, все, бо у вас ось іде розпилення сили, коли воно йде, результат буде, ну, поганий. Він то буде, але поганий, відповідно. Якщо ви сконцентруєтесь конкретно на якійсь одній справі, то набагато воно швидше і краще піде. От. Мало того, Лагус перевернутий – це порада слухати саме розум. Інтуїція щось то вас якраз може не туди і завести. Да. І мало того, це у нас певна загроза обману. І ось, до речі, далі ж іде Кану перевернута теж. Відповідно, обережно, довіряйте розуму, інформацію аналізуйте. І зможете тоді оце от обминути, ці нюанси. Далі. Ну, Кану перевернута. Да, якісь певні невдачі з одного боку, а з другого боку теж загроза якраз обману. До речі, невдачі через що? Невдачі через саме неправильно вибраний вектор, розпилення сили. Тобто, сконцентруйтесь на основних справах. Не хапайте за все одразу, робіть поступово, послідовно. От, тоді у вас буде успіх. Бо поки що, так як воно йде, то успіх там буде сумнівний. Давайте так скажемо. Ну, про невдачі сказав, загроза обману теж сказав, так? <clears throat> Далі. Що ми маємо тут? Райдо. Пряма. Ну, райдо – це про відкриття якихось можливостей, це про те, що в результаті ви таки виберете правильну дорогу. Да? Ну і райдо взагалі якби як поїздку означає. Може бути десь по місту, може бути десь сусіднє місто, там, чи село, наприклад. Не знаю. Може, до речі, райдо і ота взагалі може як поїздка до родичів бути. Ось, в принципі, тому що далі руна родини сім'ї випала. Як варіант. Ну, в принципі, чому ні, новорічні свята, то якби сімейні свята. Різдво у нас 25 грудня, да, по новому же календарю, і, відповідно, Новий рік тут. Ну, отже, поїздки вас чекають, і взагалі місяць буде насичений такий, знаєте, рухливий, енергійний. Багато вам доведеться, як то кажуть, ходити, їздити і так далі. Ну, ясно, кінець року, в принципі. Далі, Кану перевернута, райдо перевернута. Саме якщо брати обман, то де? В дорозі. Обережніше в дорозі, щоб ви ніде не втрапили в якусь неприємність саме в дорозі. Да? Тут чисто отаке от розуміння йде. Мало того, під пустою руною. Ну, вищі сили за вас, якби, але в той же час і якісь сюрпризи готують. І знаєте, якщо так, пуста руна райдо, ніби ви ще самі не вирішили до кінця, чи будете ви там їхати кудись чи ні. Ну, зокрема, ось до родичів, наприклад. Тобто, ніби у вас зависша ситуація. Рішення залежить від вас. От що вам треба розуміти. Тобто. Ну і слухайте, відповідно, себе. Хочете – їдьте. Не хочете – ну, зрозуміло, да? Далі. <clears throat> Отал. Ну ось взаємодія з рідними, з близькими вам точно буде. Ось, отал, руна роду, руна сім'ї. Тобто це може бути як ближній круг родичів, так і родичі більш дальні, давайте так скажемо. Да? Ну і тут взагалі як поїздка до родичів іде в гості. Чи то родичі до вас можуть приїхати, тут і так, і так може в обидва боки програтись.
Далі, що це в нас? Ну, руна власності, окрім того, що ну, тут в першу чергу родичі йдуть, власність тут на другому місці. Ну, але озвучу, когось може і власністю програтись. Тобто райда отал, ну ніби щось придбаєте собі із власності. Ну, раз показали, значить мова не про якусь там нову сковорідку, умовно, да, а щось серйозніше. Таке. <clears throat> Ну, може, побалуєте себе до Нового року якимсь там цікавим, там, не знаю, девайсом, щось вам хотілося або що. Ну, може так. Чому ні? Балувати себе теж треба, якщо є така можливість. Життя складається із приємних дрібниць, як то кажуть. Далі, що ми тут маємо? Тейвас перевернутий отал. Ну, от, якщо взяти, що це конфліктна ситуація, то якраз по відношенню до родичів, рідних, близьких. От. Ну, воно під питанням, можете уникнути. Зокрема, якщо будете слухати розум і контролювати емоції. В принципі, зможете те уникнути. А другий аспект те, що страх, ніби страх поїздки до родичів. Чи то боїтесь, що родичі чисто до вас приїдуть. Ну, у всіх, звичайно, різні стосунки з родичами, тому якби родичі теж бувають різні, да? І вони далеко не завжди бувають праві. Ну, то таке, добре, давайте візьмемо, що це позитивний аспект, ви їдете до родичів, з якими у вас гарні стосунки. Мені така картинка набагато більш подобається. Далі, Беркана перевернута, господи, зовсім вже. Дивлюся одне, кажу друге. Далі, Отал і Беркана. Ну, тобто ріст, розвиток у вас як такий, да? Мало того, ріст якихось відносин з родичами, якщо так саме, да? Ну, може в когось діло й до сім'ї дійти, в принципі, якщо там давно живете там разом, ну, чи просто зустрічаєтесь, да, то може дійти і до цього, зокрема. Далі. Ну, як Беркана, як така, тобто у вас ріст певний взагалі. Може бути кар'єрне певне зростання, може бути зростання вас як особистості, що ви там щось вчитеся, розвиваєтесь в такому плані. Ну, в будь-якому випадку позитивно. Якщо взяти власність, да, що це власність, то теж приріст власності, знаєте. От. Тобто точно якась покупка, придбання, подарунок можливо. Ось, явно піде вам плюс. Далі. Ну, але Лагус перевернутий. Цікаво, тобто, тут воно, знаєте, воно то розвиток іде, да. Але є нюанси, знов таки. Тобто, знов таки, розпилення сил іде. Як забагато всього хапаєтесь одразу. Що до розвитку, може там декілька курсів відразу вивчаєте, щось такого плану. Так і якщо щодо власності теж, знов таки, забагато всього відразу хапаєтесь, все відразу хочеться. Ну, якби розставте пріоритети. От, коли розставите пріоритети, підете по пріоритету робити, от тоді у вас буде якраз ріст і розвиток. От. Ну і слухайте розум, да. Він тут не інтуїція, тут саме розум, логіка.
От, ну загалом так. Непогано доволі. Ну і фінал, добираємось. Єра, Ансус перевернутий, Альгіс. Далі, що ми тут маємо? Ну ось Єра. Да, завершення певного циклу. Завершення певного циклу, урожай певний вашої проробленої раніше роботи. Тобто, якийсь це був відносно тривалий проект, да, задача, план, не знаю. Щось ви, може, ніяк не могли зробити, і тут нарешті ось взяли, зробили. Все, отримали урожай. Ну, якщо це там якась робота, то ви теж за неї зробили, і ось воно вам якби плоди має та робота принести. Знов таки, ця робота ж може бути і для себе, там, щось по дому, наприклад, зробили, там, якийсь там ремонт, там, щось відремонтували, там, ну або що. Одним словом, завершення якогось певного циклу, завершення певного етапу, початок чогось нового, да? Ну і урожай як такий. Загалом позитивна руна. Далі, що ми маємо? Ансус перевернутий. Ну це не зовсім позитивно, тому що це також про обман відразу. Ось у вас і тут, і тут, тобто бережіться обману відразу. Далі, Ансус це про якісь погані новини. Теж, до речі, несподівані, якщо так. Ну, але поряд Єра, поряд Альгіс, тобто нічого такого надзвичайно страшного, ну, але приємного мало. Да? Якась така звістка неприємна, давайте скажемо. Да? Мало того, Ансус це якісь певне зміна планів. Ну, тут не стільки руйнування, скільки зміна. От якраз якщо у вас тут ви забагато хапаєтесь, то це от і може бути, що ви зміните свої плани, щось може перенесете, щось взагалі відкинете. От. Тобто це в даному контексті непогана руна. Далі, ну взагалі, якщо взяти Єра, Ансус перевернутий, тобто завершення якогось, завершення циклу якихось поганих новин, поганих подій, давайте так скажемо. У вас якби перегортання сторінки, початок нової історії. Да? От так от воно йде. Ну і по фіналу Альгіс. Да. Ось у вас захист, захист вищих сил, зокрема, ось, до речі, вони самі. Ось. І, ну і взагалі, якби у вас почуття комфорту, да? Почуття комфорту, зона комфорту. Ось. Тобто, у вас ось певні негаразди пройшли, але ви все рівно себе добре почуваєте. Ви в захисті, вам добре, вам комфортно, вам приємно. Да? Ви в своїй звичній, так би мовити, атмосфері. Давайте це так скажемо. Ось. Ну, загалом непогано. Тобто, давайте галопом по Європам пробіжимося. Отже, контроль емоцій, більш рішучі дії, тому що тут зараз у вас певна є розгубленість. Далі, вибор правильного вектору, розстановка пріоритетів. Не хапайте за все відразу, робіть послідовно. Далі, бережіться обману, слухайте розум, відповідно, не логіку, не інтуїцію, точніше, логіку. От. Можете уникнути. Ну, родичі, зрозуміло, взаємодія з родичами теж обережно. Щодо поїздки, ну тут вирішите їхати, не їхати, да? Далі, ось знов таки обман.
Ну, знов таки, аналізуйте інформацію, включайте розум, включайте логіку. Зможете його уникнути по результату. Ось позитивний результат отримати, певну сторінку життя перегорнути. Да? До речі, Єра — це рік, позначка року, якраз кінець року, в принципі, чудова руна для фіналу року. Да? Відповідно, завершується один рік, починається новий з новими задачами, планами і так далі і тому подібне. Ну і загалом, в принципі, вас комфортно доволі будете себе почувати по фіналу. Ось такий розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!